У будинку в Деснянському районі рятувальники ще гасять пожежу і розбивають, розбирають завали. Про це кілька хвилин тому повідомив міський голова Віталій Кличко у своєму телеграм. За інформацією правоохоронців, тут загинули четверо людей, але під завалами можуть ще бути люди. Пошукова операція триває, тому більше деталей будемо розпитувати у голови Деснянської районної державної адміністрації у Києві. Максим Бахматов з нами на зв'язку. Пане Максиме, доброго дня.
Добрий день.
Бачимо, що ви перебуваєте якраз на місці події. Скажіть, будь ласка, що зараз там відбувається?
Це прильот по Лісовому, Лісовий проспект, шахед пролетів наскрізь е- з, е- сквозь будинок. На жаль, ми знаємо, що є вже декілька постраждалих, кількість точно. Іде розбір завалів, другий приліт на Бальзака на Троєщині. Люди отримують допомогу, пишуть заяви на матеріальну допомогу, організовані штаби, організоване харчування повністю. На жаль, є жертви, кількість ще буде уточнюватися.
Угу.
Ще є інформація про те, що між під завалами можуть перебувати ще люди. Що вам відомо про це? Як зараз діють рятувальники на місці?
Рятувальники діють дуже обережно, застосовують всі засоби, працюють навчені собаки. На жаль, обвалилися плити з дев'ятого по п'ятий поверх, і ми зараз не можемо сказати, яка чітка кількість цих людей, які постраждали. Близько сімнадцяти точно постраждали, загиблих ще уточнюється.
Чим...
Пане Максиме, чи було в цьому будинку укриття? Чи є воно там?
Лісовий – один з найбільш проблемних районів Києва. Тут історично не будувалися укриття і підвали не пристосовані е, безпосередньо в цьому будинку. Але у дворі є школа, поруч є лікарня. На жаль, не дуже користуються попитом, люди не використовують укриття, навіть ті наявні, які є. Хоча проблема Лісового номер один в Києві. Тут близько тридцять відсотків населення забезпечені всього.
Угу. До речі, ви згадували про те, що рятувальники діють обережно. З чим пов'язана ця обережність? Загроза подальшого обвалу?
Ви праві, за мною зараз відбуваються роботи, може бути загрози обвалу. Це панельний будинок, панельні перекриття, і вони складаються як доміно.
Угу. Ну і...
Пане Максиме, я ще хотіла запитати, чи відключений наразі цей будинок від електропостачання, водопостачання, скільки людей довелося евакуювати з нього, відселити, чи зверталися з заявами люди про прохання надати їм тимчасове житло?
Будинок шість парадних, з першого по четвертого ми вже відновили опалення, електрику, для того, щоб люди могли користуватися і жити.
П'ятий, шостий поки відключено, частково є електрика. Також був прильот по інфраструктурі і не було опалення по всьому лісовому масиву, воно вже відновлюється. двадцять сім заяв вже написано на компенсацію. Зараз ми уточнюємо, скільки треба було відселити людей. Загалом, по оцінкам, близько двадцяти родин будуть отримувати допомогу по відселенню.
Угу. Їх будуть заселяти в якісь конкретні об'єкти, чи це матеріальна допомога на те, аби вони могли сплатити за тимчасове житло?
Прямо зараз дається можливість відселитися в готелі Деснянського району та в дитячий садочок. Плюс видається компенсація двадцять тисяч на оренду житла всім постраждалим, які напишуть заяву.
Угу.
Я ще хотіла запитати, навколо будинку прилегла територія, які ще є там руйнування від вибуху?
Є руйнування по вікнам, зараз всі обстежуються, буде все забито О С Б, тому що зима, в подальшому через її відновлення вікна будуть разом з державою і благодійниками вставлятися.
Ну і з приводу прогнозів, я розумію, не завжди доречно це питати, але, можливо, ви знаєте, скільки може часу піти на відновлення з приводу якраз теплоенергетики району?
Енергетика по району, тепло буде відновлено протягом декількох годин.
Угу.
Безпосередньо в будинку, де відбувся прильот, перший, четвертий під'їзд вже з теплом, вже з електрикою.
Так.
П'ятий, шостий виключно після експертизи, коли нам дозволять там працювати, після того буде зрозуміло наслідки руйнування.
Угу.
Ми дякуємо вам, пане Максиме, що знайшли можливість долучитися.
Дякуємо.
Наші кореспонденти працюють також на місцях обстрілів, і ми, ми будемо повідомляти оновлену інформацію. Максим Бахматов був з нами на зв'язку, голова Деснянської районної державної адміністрації в Києві, який розповів про те, як триває наразі ліквідація наслідків у Деснянському районі будинку. Там зробився обвал, за його словами, із дев'ятого по п'ятий поверх, і там ще наразі можуть перебувати під завалами люди.